Господи Боже наш, Отче Небесний, Ти сам установив родину як місце любові, підтримки і взаємної відповідальності. З вірою і смиренням звертаємося до Тебе і віддаємо під Твою святу опіку нашу родину і всіх, хто нам дорогий. Благослови, Господи, батьків наших, подай їм здоров'я, терпіння і мудрість. Благослови подружжя, зміцни союз у вірності, повазі і взаємній любові. Благослови дітей, охорони їх від зла, направ їхні серця на шлях правди і збережи в чистоті душі. Даруй нашій родині мир і єдність, щоб у словах і вчинках не було гніву і образи, але панували розуміння, прощення і спокій. Навчи нас слухати одне одного, нести тягарі ближніх і разом долати труднощі життя. Збережи наш дім від усякої біди, від хвороб, нестатків, страху і розпачу. Подай нам насущне для життя, чистоту помислів і щире бажання жити за Твоєю волею. Нехай у нашому домі не згасає молитва і надія. Тих із родини, хто далеко від дому, бережи на всіх дорогах. Тих, хто у випробуваннях, укріпи і не залишай. Тих, хто ослаб духом, підтримай і наповни світлом. Пом'яни, Господи, і родичів наших спочилих. Прийми їхні душі у Царство Твоє, де немає болю, ані смутку, ані зітхання, але життя вічне і мир. Бо Ти єси покровитель родини і дому, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.